Привіт! Мене звати Діма, ставте лайки, підписуйтесь. І сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Оце мій друг. Він написав, що зайде через 15 хвилин. Він. А. Добре. Тоді ми зараз я все вам покажу. На жаль, він в себе вдома. Ось, до речі, мій клуб. У мене ось мої друзі. Щоб вступити, треба 400 кубків. Ось я. Я, звісно, дуже сильно не грав, але от Кирило грає дуже добре. До речі. І цей. До речі, в мене є отакі персонажі. У мене є Френк, Брок. А, до речі, я забув показати, що в магазині. Ось таке в магазині. Коротше, тут є такі. Це, коротше, я вам зараз скажу таке, що, щоб ви розуміли, оце скін на Едгара, а це скін на цього. Я забув. На Мортіса. Ось. До речі, ви можете просто, щоб в мій клуб потрапити, ви назбирали 400 кубків. Взяли, нажали, ось так, знайти. Пишете так Дімі. Дімі. І ось так. І ви дивитесь там, де є 45 тисяч або 4 гравці. І ви, якщо знайшли там, де 4 гравці, ви туди нажимаєте. І тоді я можу з вами грати і зняти відео, і ви будете в моєму відео. І хто буде дивитися, вони будуть бачити вас, як мій підписник Кирило. Він, звісно, довше грав, ніж я.
Це, до речі, ось тут зробили отакі штучки, та йолки завантажуються. І в мене скоро Мортіс буде. Так, я зараз покажу, кого тут додали. Кого персонажа. Давай гортайся ж. О, я не знаю.
Mortis, bringer of doom.
До речі, оцей дуже крутий я. Я його просто обожнюю. Коротше, отакий персонаж додали. Джуджу називається. Потім ми Мо. Краб, по-моєму, був. А це в Кирила я бачив. Я бачив, можна подивитися на профіль. У нього є ось цей персонаж, оцей і оцей.
Loud in this still.
Коротше. До речі, будемо грати в наступній частині. Я думаю. Я зараз просто все покажу, що тут є. Тут ще такі є штучки, вони всякі бусти додають. Коли от у мене є оцей, що вогонь робить під собою. І оце саме стоїть, що коли я вбиваю когось персонажа, то появляється вогонь. Ну що ж, давайте на цій гарній ноті закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Сьогодні з вами був Діма. І всім.